Мікс малючок, мікс брендів. Так, на три рочки така у нас футболочка інтерактивна. Два-три рочки штанішки літні такі, вафелька, довгі. Футболочка, весняна така кофтюлька, дев'ять дванадцять і штанішки дев'ять дванадцять. Всі штанята вже йдуть весняні на двониточку, дівчинка, хлопчик. Такі два-три рочки, такі два комплекти на три рочки, двоє шортиків, дві футболочки. Такі бодіки дихаючі на дівчинку і на хлопчика з довгим рукавчиком. Е, так, два-три рочки, такий комплект у нас вийшов. Це у нас на двониточку кофтинка і такі штанішки. Вийшов такий костюмчик готовий. А, також на два-три рочки можна такий костюмчик зробити, такі штанішки і такі то котоновий светрик тоненький, дуже класний на весну. Так, набір двох для дівчат такі йдуть. Два-три рочки. Ці полосінки джегінси дванадцять вісімнадцять. Далі такий класний у нас іде регланчик в комплекті з жилеточкою. Також буде на весну варіант тридцять тридцять шість місяців. тридцять тридцять шість штанішки, два-три рочки, така в рубчик класно. дванадцять вісімнадцять на легесенькі байці, на утеплені. А, на чотири рочки це дві піжамки з шортиками. Дві, по-моєму, да, дві. Такі комплект для малючка. Далі в нас іде дев'ять дванадцять. дев'ять дванадцять у нас такий костюмчик, двоє лосінок можна з кофтинкою. Штанішки. Така класна, котончик натуральний. два-три рочки. два-три рочки. До речі, це для дівчинки моделька. І кофтинка також для дівчинки. Дуже класно, можна під якусь блузочку зверху з комірцем, дуже буде класно. тридцять тридцять шість місяців. Це у нас костюмчик такий, оверсайз такий зроблено, типу. Так, такі штанішки, такі штанішки, така кофтюлька також на маленьку дівчинку весняна. Замовляйте.